Привіт! День сімдесят дев'ятий. Сьогодні ми обираємо переможців з минулого розіграшу, а також у нас буде новий розіграш. Тож не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, залишайте коментарі, адже це є основні умови участі в розіграші. Перше місце П дев'яносто Хвилоріз у нас забирає garnt ua. Друге місце Емочка Чопа, майже без подряпин, забирає Nice Data. Знову ти виграв, вітаю тебе. Третє місце ем пе дев'ять Nexus StatTrak забирає Smolader, вітаю. Четверте місце ес ес джі нуль вісім StatTrak забирає Good джі джі. П'яте місце ес ес джі нуль вісім з нас забирає Marudovv. Написав, що немає шансів, але виграв. Шосте місце П дві тисячі забирає Олег. Як то кажуть, раз в рік і Олег щось виграє. От бачу, виграв. Сьоме місце П дві тисячі в нас забирає Спрайт. Бач, написав, жодного разу ще не виграв, але вже виграв. Переможці, які виграли скини, пишіть мені в особистий телеграм, який буде вказаний в описі під відео. Для участі в розіграші треба підписатися, поставити вподобаючку, залишити будь-який коментар під даним відео. Я раз вам про це нагадую, а також добиваємо п'ятсот підписників до кінця місяця. Тепер я покажу, що я розіграю наступного тижня. Перший скін на розіграш Zeus двадцять сім Tosai. Другий скін Емочка Чопа Field Tested StatTrak. Третій скін ес ес джі нуль вісім Memorial майже без подряпин. Четверте місце Юспик після польових випробувань. П'ятий скінчик буде у нас ікс ем Пересмішник. Шостий скін П дві тисячі Міцний зачеп. Сьомий скін Мах сьомий Поповнення. сімдесят дев'ятий кейсик я відкрию п'яткою лівої ноги. двадцять днів підписчики з Тіктоку Арчі вже просить мене відкрити п'яткою лівої ноги. П'ятка лівої ноги, Гейб, золото, золото видай. Видай мені золото, Гейб, рожеве пролітає і в кінці ніж, давай, докотись. І знову синька. Ммм, яка ж краса. Численними подряпинами, іксемочок, пересмішник. Я всім дякую за перегляд, не забувайте підписуватись до кінця літа, добиваємо п'ятсот підписників.